Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Так, ну що, всім доброго ранку, дев'ята двадцять два, і ми нарешті таки е, дійшла до нас нарешті в студію RUTA.
Привіт!
Добрий ранок, добрий тобі ранок.
Добрий ранок.
Не спізнилась, бач, молодець, все класно. Як твій ранок взагалі, коли ти прокинулась?
Пунктуально. Ем, ну, я спала дві години, <laughs> але я в чудовому настрої.
Це так, знаєш, треба перед важливими подіями, як я вже сказав, ос- ос- особливо, треба або не спати, або спати погано, щоб...
<laughs> Або спати дуже мало, <laughs> так. А воно щось так в житті завжди складається. А що трапилося? Все, я сподіваюся, все добре? Ну,
Все добре. Просто мій організм вирішив, що мені не треба спати.
Mm, треба, та.
достатньо, достатньо тобі сну, ну, таке буває.
Так.
А, ранок почався добре.
Чудово.
<laughs>
Поки що.
Ось я, я скажу, що е, RUTA тут не просто в нас так, тому що, ну, про те, що вона співачка, ми ще поговоримо, а вона тут, між іншим, працювала деякий час.
Так. О, тут, на Західному полюсі.
Так, так.
Розкажи, як це було, як це вийшло і що в тобі є такого е, радіоведучного.
І чому втекла? <laughs>
Я не тікала, насправді я просто е, поступила в університет до Києва, і ось так вийшло, що прийшлось покинути, покинути таку.
Але, але був такий досвід, тому е, всі,
Так, мені було чотирнадцять років.
всі дороги ведуть, всі дороги ведуть на Західний полюс.
Малесенька.
Так, розкажи, будь ласка, взагалі про...
Або з Західного полюсу у столицю. Таке теж, <laughs> такий теж варіант є.
І, наз, і назад. Розкажи, будь ласка, взагалі, як почався твій творчий шлях, коли взагалі в скільки років, не знаю, ти відчула цей потяг до музики?
Ой, ну займаюсь музикою я з дитинства. Все завдяки моєму татові, він мене відправив на перший конкурс і понеслось.
Відправив на конкурс. Що це був за конкурс?
Так, я не пам'ятаю, це був якийсь музичний конкурс. Він вивчив зі мною якусь пісеньку, і я там виграла перше місце одразу. І я така, ну все, музика.
Угу.
Ну я завжди співала, якісь концерти влаштовувала. Гості приходили такі, ну давай. Я така, виходить на сцену е, артистка України Вікторія Рудковська. І всі мені аплодували і казали, все, це майбутня артистка, співачка.
Власне, от чому RUTA? Та? Тому що ти ж Рут, Рудковська, правильно?
Так.
Б- багато взагалі Рут в світі, чи не дуже?
Ну, зараз щось появляється дуже багато. Мені пишуть, а можете поміняти свій псевдонім? Я така, так.
Тобі так пишуть?
А я така, аго, я його придумала ще в чотирнадцять років, може і раніше. Типу, мене всі називали RUTA. І я така, все, значить, це мій псевдонім.
Це авторські, авторські права, все підписано.
Так, так, так.
А, твої слова, про що цей трек взагалі? Коли він був написаний, чим надихалася, коли його писала?
Цей трек я написала рік тому. Спершу він був ліричним. Я його писала таким чуть-чуть, з таким Ну, в общем, поплакати. <laughs> Так.
Ага. Чисто нюні, нюні, нюні розвести.
Але я така думаю, ні, ні, це не те, що я хочу, має бути вайб. Вийшло так, що це літній вайб такий, але при тому цей а, трек набуває дуже класного сенсу, що слова – це не просто слова, перш ніж щось сказати, тричі подумай. Бо тому що так, як ти можеш словами ранити людину, так ти можеш її і змотивувати.
Та ти що, ну це серйозно.
Так.
<laughs> це, це серйозно.
Ну, слова відіграють важливу роль у нашому житті, як-не-як.
А, е, як зустріли взагалі люди, слухачі, твої фанати, цей твій реліз?
Ну, взагалі було неочікувано побачити класні коменти від знайомих, бо зазвичай, типу, знайомі що роблять?
Знайомі хейтять, та?
Так, основні хейтери – це твої близькі, як то кажуть. Ось, і коли мені почали написувати, вау, це клас, це потужно, продовжуй. Я така, я не зупиняюсь, все good. Скоро новий трек, до речі.
Mm.
Так.
А що, скільки взагалі в тебе зараз е, пісень?
Нехай це буде таємницею.
Ну добре, давай так, скільки вже випущено?
<laughs> Немало.
Альбом вже є? Ну, тобто,
Наразі випустила один, два треки, виходить з твоїми словами, але ми не зупиняємось.
Окей, а до речі, от перший, е, я чув, він мені дуже подобається, я цього не приховую, він називається «Грушечка». Можеш трішки більше про нього розказати, тому що він такий більш етнос, в етностилі, щось таке народне, але дуже класно переспівано із драм-н-бейсом.
Угу. Так. Ну, я його співала м, на Таврійських іграх, і я його співала в народному стилі, але це був ліричний трек. Ось, я думаю, завжди я думала переробити його, це мало бути щось. Ну, воно лежало в мене в душі, в голові, я не знала, що з цим зробити. Я приходжу на студію і така, ну, в мене є такий трек, і я хочу його переробити, в сучасному стилі зробити. І все, і вийшло непогано.
Непогано. А, розкажи, будь ласка, взагалі, що в тебе в соцмережах люди найбільше пишуть, можливо, що їм подобається музика, або хочуть від тебе, не знаю, виступів вживу.
От за виступи мені багато хто пише, поки ми ще не дійшли до цього, але все в процесі.
Що треба для того, щоб побачити тебе на сцені?
гроші заплатити.
Запросіть гроші.
Гроші.
Дайте мені гроші. <laughs> Жартую.
Ну, це правильно.
Ну, якщо будуть якісь можливості, я тільки за.
Більше. А, де, розкажи, будь ласка, чи був якийсь е, кліп, чи ти вирішила цього, цього разу так розслабитись трішки?
На твої слова кліпу немає. Звісно, ми ще подумаємо про це, можливо.
І не чекайте.
Не знаю, не знаю. Як піде. На грушечку кліп.
О, е, до речі, де тебе можна знайти взагалі, щоб це все подивитися і переслухати?
Інстаграм, Ютуб, всі соцмережі, мені здається, так.
Що там писати?
RUTA, Рудковська Віка.
RUTA. RUTA Рудковська Віка. А, власне, друзі, так, переходьте, слухайте на офіційних платформах, а не оце, от, що ем пе три, вавки, ски- скидаєте в Телеграм. Ну, розкрий трішки все-таки, чим зараз займаєшся, так привідкрий таємничку.
Зараз плідно займаюся музикою, реально. Зараз дуже багато пишу треків. Я не працюю зараз в одному стилі, тобто я шукаю себе, тому будемо пробувати різне.
А, які стилі ти маєш на увазі?
Секрет.
<laughs> Слухай, прийшла і більше питань лишить, ніж відповідей.
Так, так, так.
<laughs> Це все для того, щоб люди знайшли і шукали, і безпосередньо задавали Руті вже особисто питання десь у соціальних мережах.
Дівчинка-загадка.
Я думаю, це хороший хід, в принципі, зараз багато, напевно, так і зроблять. Ну, а що? А ми, ми би вже і готові навіть були послухати.
Так, давай спочатку ти нам розкажеш взагалі. Знаєш, я від музикантів завжди люблю е, чути про оце, власне, їх життя, що тебе наповнює і чому ти досі тримаєшся з музикою, тому що е, зараз великий бум української музики, всі це розуміють, але для тебе особисто, е, чим музика є в твоєму житті, можливо, ти нею відволікаєшся, можливо, вкладаєш в неї якісь емоції і так тобі легше їх пережити, можливо, все разом.
Все разом. Якби не музика, я не знаю, мабуть, якісь там депресії, ще щось, мабуть, мене накрило. А так, всі свої емоції я все вкладаю в пісні.
Чудово. Ну і перед тим, як слухати, ще раз запроси, будь ласка, до себе на всі сторінки в соцмережі, всіх твоїх е, слухачів, фанатів можна передати привіт там е, татові, мамі.
Всім привіт моїм любимим, моїм близьким. Як я кажу, любі серцю. Дякую, що ви зі мною. Ось. А, запрошую вас в свої соцмережі і прослухати мій шикарний трек.
Так, ну все, давай, в мене вже е, вуха чешуться послухати. Е, співачка RUTA, трек «Твої слова».
Yes. Твої слова надихають мене, моє ім'я тебе з розуму зведе. Розкажи, хто ти, я покажу цілий світ, коли ти мене поставиш на репіт.
Поставиш на репіт.
Забуду всі ті почуття, прогнусь під тобою, як кобра. Здавалося, я не така, та ти усе ж мене зламав. Попаду я в темряву, бо ці думки про тебе лиш. У мене вже істерика, мене облиш, мене облиш. Покажи мені зброю, і я не буду такою, і милою І злою, бо ти мене зачарував, увірвався так, я відчула твій смак, мабуть, світ подав мені ще один знак, що та хімія, як отрута була, та твої слова показали, що це гра. Забуду всі ті почуття, прогнусь під тобою, як кобра та. Здавалося, я не така, та ти усе ж мене зламав. Попаду я в темряву, бо ці думки про тебе лиш. У мене вже істерика, мене облиш, мене облиш. Попаду я в темряву, бо ці думки про тебе лиш. У мене вже істерика, мене облиш, мене облиш. Покажи мені зброю, і я не буду такою, і милою, і злою, бо ти мене зачарував, бо ти мене зачарував.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Західний полюс.